14 жовтня в Садовому відзначили День народження села. Першим селян привітав новинський сільський голова Валентин Бутенко.
Разрешите мне поздравить вас с вашим праздником, пожелать вам здоровья, счастья, любви, удачи, семейного благополучия, тепла, всего-всего вам самого-самого хорошего.
Сільський голова зазначив, що цього року виділені кошти на реконструкцію очисних споруджень та висловив вдячність голові райради Юрію Єсипенку, голові райдержадміністрації Валерію Горбаню та депутату облради Євгену Балицькому за сприяння в рішенні цього питання. Також зі святом всіх привітав депутат районної ради Микола Демура і подарував сільському клубу музичну апаратуру. Голова райради Юрій Єсипенко приєднався до теплих слів на адресу садовців.
Я вас, садовцы, поздравляю с этим праздником. Здоровья вам, счастья желаю, достатка. Желаю всего-всего хорошего. Я желаю вам, садовцы, чтобы ваша жизнь становилась все лучше и лучше.
Також районний очільник вручив подяки райради найактивнішим мешканцям села, а футбольній команді Садового – м'ячі. В свою чергу представники підприємства «Мелітопольська черешня» запевнили садовців, що будуть підтримувати соціально-економічний розвиток населеного пункту.
От своего руководства я хочу заверить вас, что наше предприятие всегда оказывало посильную помощь и в ремонте школы, и в ремонте Дома культуры, покупало краску и будет и дальше продолжать вникать во все вопросы и помогать родному селу в развитии социально-экономического развития этого села.
Святкування пройшло у теплій та невимушеній атмосфері. Радісні усмішки селян красномовно свідчили, що свято дійсно вдалося.